Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Пригадайте, які тварини живуть на фермі? Так, на фермі живуть свійські тварини. Назвіть, яких свійських тварин ви знаєте? Кінь, свиня, вівця, коза, корова, кролик, кішка, собака. Це все свійські домашні тварини. А ви знаєте, що їдять домашні тварини? Адже людина повинна їх годувати. Давайте подивимося, що їдять домашні тварини, та нагодуємо їх. Подивіться, що любить їсти собака? Кісточку. Давайте складемо з вами речення. Хто це? Собака. Собака що робить? Собака їсть. Собака їсть що? Кісточку. І повторимо все разом. Собака їсть кісточку. Це хто? Це кішка. Кішка що робить? Кішка їсть. Кішка їсть що? Молоко. Молодці. Повторіть все речення. Кішка їсть молоко. Це хто? Це корова. Корова що робить? Корова їсть. Корова їсть що? Корова їсть траву. Давайте повторимо все речення разом. Корова їсть траву. Спробуйте скласти речення самостійно, слідкуючи за стрілочкою.
Давайте разом перевіримо. Коза їсть капусту. Складіть наступне речення, а потім перевіримо. Кінь їсть сіно. Наступне речення складайте. Повторимо разом. Кролик їсть моркву. І ще одне речення складемо. Повторимо разом. Свиня їсть кукурудзу. А ось вам завдання на уважність. Пограємо в гру «Чия тінь?». Подивіться, у тварин переплуталися тіні. Давайте допоможемо тваринам знайти їх тіні. Це хто? Свиня. Давайте знайдемо її тінь. Знайшли, з'єднаємо тінь свині. Добре. Це хто? Вівця. Давайте знайдемо її тінь. Знайшли, з'єднаємо. Молодці. Далі це хто? Це корова. Давайте знайдемо її тінь. Знайшли, з'єднуємо. А це хто? Кінь. Давайте знайдемо його тінь. Знайшли, з'єднаємо.
Дуже добре, молодці. Мені дуже сподобалося наше сьогоднішнє заняття. Ми з вами пригадали свійських домашніх тварин, потім погодували їх та пригадали, хто що їсть, а потім пограли в гру «Чия тінь». Молодці, ви дуже уважні, а наше заняття підійшло кінця. До побачення!